18 січня на зборі в Туреччині полтавська Ворскла провела товариський поєдинок із клубом «Кайсар» із Казахстану. Гра завершилася з рахунком 4-1 на користь українського колективу, у складі якого по голу забили Феліпе і Ковталюк, а Челядін оформив дубль. Це була вже друга гра Ворскли у поточне зимове міжсезоння. Рух та Минай зійшлися у контрольному матчі, який для львівської команди став першим цього року. Поєдинок завершився перемогою жовто-чорних з рахунком 3-1 завдяки дублю Климчука та голу Столярчука. У закарпатців єдиним точним ударом відзначився Кораблін, який забив з пенальті. Полісся проведе 4 контрольних матчі на навчально-тренувальних зборах в Іспанії. Відомо, що 23 січня відбудеться гра проти іспанської Мурсії, 27 січня проти польської Сталі Мелець, 2 лютого проти шведського Кальмара, а 7 лютого проти Стєрнана з Ісландії. Кривбас оголосив ім'я сьомого суперника під час навчально-тренувальних зборів в Іспанії. Ним стане чеська Вікторія. Цей клуб є шестиразовим переможцем чемпіонату Чехії. На даний момент Вікторія посідає третє місце у поточній чеській першості. Поєдинок між Кривбасом та Вікторією відбудеться 28 січня. Підопічні Юрія Вернидуба проведуть свій перший матч у Іспанії вже 21 січня. Півзахисники Дніпра-1 Максим Третьяков та Іван Чабан вирушили на збір у Туреччині. Ці футболісти відновлюються після травм. Вони працюватимуть за індивідуальною програмою, поступово залучаючись до загальної групи. Інші травмовані Ігор Когут та Богдан Лєднєв продовжують курс реабілітації. Збір у Туреччині буде поділений на дві частини – з 20 січня по 2 лютого та з 5 по 17 лютого. Український півзахисник Емполі Віктор Коваленко буде готовий вийти на поле у домашньому матчі 21-го туру серії А проти Монци. Про це повідомляє Піанета Емполі. Він не грав з 30 грудня, пропустивши зустрічі із Міланом та Вероною через травму. Характер пошкодження не називали. Коваленко цього сезону забив один м'яч та віддав одну гольову передачу у 9 матчах. Керівництво Реала запропонує українському голкіперу Андрію Луніну підписати новий контракт. Про це свідчить Ель Дебате. В інтернеті вже з'явилася інформація, що чинна угода футболіста розрахована до літа 2025 року, а не до 24-го, як вважалося раніше. Мадридці запропонують Луніну новий договір до 2030 року, оскільки, як зазначає джерело, вершкові вірять у нього як в основного голкіпера у майбутньому. Сам Андрій тепер начебто відчуває, що його цінують у клубі, однак поки думає над своїм рішенням. У поточному сезоні 24-річний футболіст провів 11 матчів, 5 з яких без пропущених голів. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг воротарів топ-8 чемпіонатів Європи до 25 років із найвищим відсотком сейвів. Очолив список голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін – 86%. На другому місці розташувався воротар Реала Андрій Лунін – 83%.
Статистичний портал представив сотню найкращих центральних захисників світу за індексом, який розрахований за кількістю виграних повітряних дуелей, відповідно до відсотка ігрового часу, а також частоти цих єдиноборств та спортивного рівня зіграних матчів. Очолив рейтинг представник Ліверпуля Вірджил ван Дейк. На 26-му місці захисник Кривбаса Данило Безкоровайний, а Володимир Салюк з Чорноморця знаходиться на 42-й позиції. Британський журнал 442 склав рейтинг 33 найкращих гравців чемпіонату Італії першого десятиріччя 21-го сторіччя. На перше місце видання поставило колишнього форварда Мілана Андрія Шевченка. Майже вивівши «Динамо» у фінал Ліги чемпіонів 98-99, Андрій Шевченко зробив наступний великий крок у своїй кар'єрі, приєднавшись до Мілана за угодою вартості 25 мільйонів фунтів. Йому не знадобилося багато часу, щоб забезпечити собі культовий статус на Сан-Сіро, оскільки він забив по 24 голи у перших двох своїх сезонах у серії А та став найкращим бомбардиром у кампаніях 99-2000 і 2003-2004. Саме так аргументували свій вибір у журналі. Шевченківський районний суд міста Львова продовжив термін перебування під вартою колишнього президента УАФ Андрія Павелка. Згідно з ухвалою, Павелко залишиться у СІЗО щонайменше до 15 лютого. Функціонер звинувачується у розкраданні коштів на будівництво заводу з виготовлення штучного газону для футбольних полів. Колишній тренер Дніпра-1 Олександр Кучер позивається проти клубу. Про це повідомив Ігор Бурбас. Вказано, що після припинення співпраці клуб не розрахувався із тренером за останні 3 місяці його роботи. Також дніпряни досі не виплатили фахівцю прописаний у контракті бонус за підсумкову другу сходинку. За інформацією Бурбаса, його розмір складає 100 тисяч доларів. В грудні минулого року Кучер подав позивну заяву до Палати з вирішення спорів УАФ. Розгляд справи у будинку футболу відбудеться уже після виборів президента організації. 18 січня відбулось засідання Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Було ухвалено рішення про реєстрацію каналу УПЛ ТВ від ТОВ «Прем'єр-ліга». 12 клубів УПЛ створили новий телепул. Йшлося про Полісся, Шахтар, Ворсклу, Чорноморець, Колос, ЛНЗ, Олександрію, Металіст 1925, Оболонь, Рух, Минай та Верес. Півзахисник «Динамо» Джастін Лонвейк продовжить кар'єру на батьківщині. Про це повідомляє офіційна сторінка клубу в інстаграмі. У другій половині сезону він гратиме в оренді за Фортуну Сітард. Новий клуб Джастіна не матиме опцію викупу контракту футболіста. Першу частину сезону Лонвейк провів також на правах оренди в бельгійському Андерлехті, за який зіграв лише 3 матчі, 39 хвилин ігрового часу. 18-річний український півзахисник Данило Кривсун продовжив контракт із Борусією Дортмунд. Нова угода з хавбеком розрахована до літа 2026 року. Зараз Кривсун виступає за молодіжну команду Борусії Ю-19, а вже найближчим літом він буде переведений у команду Ю-23. Данило перебрався у систему Борусії Дортмунд у січні 2023-го. У нинішньому сезоні він провів 18 матчів за Борусію Ю-19. В його активі 6 голів та 2 гольові передачі.
Бразильський лівий вінгер Кевін перейшов у Шахтар. Раніше він виступав за Палмейрас. Угода клубу з гравцем розрахована на 5 років. Бразилець виступатиме під 37-м номером. За інформацією Фабріціо Романо, Шахтар заплатить 15 мільйонів євро з урахуванням бонусів. На дорослому рівні Кевін зіграв 11 матчів, відзначився одним голом. Верес оголосив про підписання 22-річного нападника Марко Мравлєвича. Контракт укладено на 2,5 сезони. Гравець виступатиме за рівненську команду під 87-м номером. Це перший легіонер в історії клубу з Чорногорії. Раніше форвард виступав за Младость, Тітоград, Підгоріцу та Будучность. За останній клуб він провів 84 матчі, у яких забив 13 голів та віддав 9 асистів. Також в активі Марко 8 ігор за молодіжні національні збірні своєї країни. Голкіпер Ярослав Проценко перейшов у «Металіст 1925». Контракт розрахований на 3 роки. У «Металісті 1925» Проценко буде виступати під 23-м номером. Раніше він виступав за Олександрію 2, Ниву Бузову та Лівий берег. Влітку перейшов у Гірник Спорт і став основним воротарем. В першій частині сезону Ярослав зіграв за клуб із першої ліги 15 матчів, пропустив 18 голів та 4 рази зіграв на нуль. Олександрія оголосила про оренду нападника Кледсона Карвалю да Сілви, або просто Де. Оренда 25-річного бразильця розрахована до завершення сезону 2023-24. В Олександрії є право викупу футболіста. У сезоні 2023 чемпіонату Фінляндії гравець забив один гол та зробив один асист. Його клуб Марієгамн в регулярній частині чемпіонату зайняв останнє місце. Команда зберегла прописку в турнірі у плей-офф. Загалом Кледсон забив 20 голів та зробив 4 асисти у 76 матчах за Марієгамн. Він також виступав у складі бразильського клубу Агія Дімараба. Один забитий м'яч у трьох матчах. Авангард Лозова оголосив про підписання контракту із форвардом Олександром Гладким. 36-річний українець також буде виконувати функції спортивного директора команди. Авангард Лозова представляє Харківську область в аматорському чемпіонаті України. Олександр народився саме в Лозовій. Він є вихованцем місцевого ДЮСШ. Останнім професійним клубом футболіста був Чорноморець, який він залишив влітку. Також він виступав за Шахтар, Динамо, Карпати, Харків, Зорю, Дніпро, Металіст, Харківський Арсенал та інші клуби. Вінгер Шахтаря Олексій Кащук знаходиться у шорт-листі португальського Фамалікана. Про це повідомляє «Тато таке». Також джерело підтвердило стару інформацію про інтерес Хайдука. Іншим претендентом на 23-річного українця є ПАОК. Він особисто про це заявив. Фамалікан у поточній кампанії йде сьомим у чемпіонаті Португалії. Чинний контракт Кащука з гірниками розрахований до літа цього року. Цього сезону він забив 4 голи та віддав один асист у 12 матчах за Шахтар.
Сага з переходом Георгія Судакова у європейський топ-клуб продовжує набирати обертів. Український півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков потрапив до сфери інтересів «Арсенала». Про це повідомляє журналіст Екрем Конур на своїй сторінці у соціальній мережі Twitter. За інформацією джерела, українець також продовжує перебувати у списку бажаних трансферних цілей для Наполі і Ювентуса. До слова, раніше скаути «Арсенала» вже переглядали Георгія у поєдинку Ліги чемпіонів проти Барселони, у якому українець відзначився забитим м'ячем. У поточному сезоні Судаков провів за «Шахтар» 18 матчів, 3 голи та 1 асист. Чинний контракт хавбека з гірниками розрахований до літа 2028 року. Авторитетний портал Трансфермаркт оцінює Георгія у 18 мільйонів євро. Півзахисник Омонії Роман Безус вийшов у стартовому складі на матч Кубку Кіпра проти Красави. На 26-й хвилині Роман зробив результативний пас на Яна Лецкякса. Також після подачі Безуса з кутового гравець Красави Мунір Бен Халек на 45-й хвилині зустрічі забив м'яч у власні ворота. 33-річний українець провів 23-й матч за команду у поточному сезоні. В його активі 9 голів та 7 асистів.
Η Ομόνοια είναι μπροστά στο σκορ, είναι ομάδα που δεν θα σταματήσει.
Και είναι ξανά μπροστά στην επίθεση με τον Σίμιτς, τον Λέτσιαξ να βάζει ένα καταπληκτικό γκολ. Η αλήθεια.
Δοκιμάζουν πολύ περισσότερο τα πόδια τους.
Για να δούμε την εκτέλεση τώρα του κορνέρ. Η μπάλα πάει στα δίχτυα, είναι αυτόν γκολ. Είναι αυτό.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Півзахисник збірної України та київського «Динамо» Микола Шапаренко стане наступним великим трансфером столичного клубу. Молодим гравцем продовжують цікавитися команди з європейських чемпіонатів. Шапаренко може піти з «Динамо» після завершення сезону, про це повідомляє Туто Меркато. Вихованець київського «Динамо» Микола Шапаренко залишається одним із головних молодих талантів столичного клубу. Останні півтора року він страждає через травми. Проте це не завадить 25-річному футболісту наслідувати приклад Віктора Циганкова і переїхати в один із зарубіжних чемпіонатів. Одразу кілька закордонних клубів продовжують цікавитися футболістом «Динамо». Найбільшу наполегливість виявляє Севілья. Іспанський клуб влітку 2024 року збирається зробити пропозицію киянам щодо Миколи Шапаренка. Біло-сині готові відпустити футболіста за суму близько 8 мільйонів євро. Також Шапаренком цікавиться англійська Астон Вілла та італійська Фіорентина. Проте ці команди бентежать схильність Миколи до травм. У сезоні 2023-24 Шапаренко провів за «Динамо» 8 матчів та зробив одну результативну передачу. Контракт футболіста із клубом діє до літа 2025 року.